Домінанта – перший в Києві навчально-виховний заклад, який перейшов на власну лінію харчування. Дитячий садочок, молодша, середня та старша школи мають власні кухні та різне меню, яке міняється в залежності від сезону та вподобання учнів.
Цього року, дякуючи Київській міській адміністрації, виділені достатні кошти для того, щоб саме у цьому навчальному закладі можна було придбати нове обладнання, нову лінію по харчуванню.
Наша відмінність в тому полягає, що ми особисто організовуємо харчування для наших діток, закупаючи напряму продукти, а не користуючись послугами підрядних організацій.
Відмінність від попередньої системи харчування в тому, що тепер школа сама обирає меню для своїх учнів. Раніше фірма-постачальник повинна була виграти тендер на поставку харчів. Тепер школа має власних кухарів, які разом із батьками, учнями та дієтологом розробляють найбільш оптимальне меню для школярів.
Мені дуже подобається нова лінія в їдальні, тому що у нас є можливість обирати страви на свій смак із двох або трьох запропонованих.
Мені здається, що нова лінія харчування має сучасний та більш європейський вигляд. І особисто мені подобається, що наша їдальня така естетична і що ми маємо можливість обирати різноманітні страви.
Власну лінію школа задумала ще в серпні, але реалізувати змогла лише нещодавно. Поки навчальний заклад пропонує меню лише для старшої школи, але в наступному році вони збираються перевести на нову лінію молодшу та середню школи.
Наші діти дуже сучасні, і вони повинні мати сучасні умови, сучасне обслуговування, в тому числі і харчування.
Батьки школярів створили громадський нагляд та самі перевіряють закупку продуктів. Можливо, скоро всі школи Києва та області перейдуть на власну лінію, адже це зручно для усіх. Ксенія Герман, Андрій Осипець, служба інформації за київським часом.